Сигнальні канали по трейдингу – популярне явище в Telegram. За символічну суму трейдер виставляє власні угоди, які ви вдало копіюєте і заробляєте разом. 99% таких двіжух сками, що тільки тягнуть із вас гроші, але чи є дійсно працюючі? Я Артем, автор Crypovo_blog, і сьогодні ми перевіримо найбільшу в Україні сигнальну групу Shark Trade. Хлопці позиціонують себе як велике українське криптоком'юніті, засновник Юра Батько доволі популярний криптоблогер Instagram. В своїх сторіс він часто виставляє результати власних трейдів, а також користувачів закритого ком'юніті по крипті. Саме так називається приватка Shark Trade. Це комплекс телеграм-каналів на різні теми по крипті, де кожен вибирає собі потрібну і цікаву галузь. Або, як я називаю, структурування і продаж безкоштовної інформації. Про кожну гілку детально розповім наприкінці. Зараз нам цікавий розділ трейдингу, де команда публікує сигнали на торгівлю. Відповідний канал має назву Trading Signal. 7 липня я написав адміну про бажання вступити в ком'юніті. Мене попитали про рівень знань, після відповіді кинули посилання на бота. В ньому я оплатив $150 та наступного дня отримав лінки на усі блоки ком'юніті. Кожен з каналів відповідає тематиці NFT, дропи, токенсейли, амбасадорки, але першочергово розглянемо розділ торгівлі. Відсортувавши продукт по папкам, нам лишилося 4 групи. Я людина конкретна, тому першим ділом пішов рахувати статистику усіх наданих сетапів за минулий місяць. Trading Signal чекало розчарування. З 8 червня по 8 липня жодна з угод не відпрацювала. Або ціна не дійшла, або позицію відмінили через обставини. Це, звісно, печально, але що вони тоді в сторіс публікують? Де всі ці PNL-ки на 300% та угоди з величезним ризик-ревардом? Кожного дня команда дає огляд ринку в каналі Shark Intraday. Тут розбирають ситуацію по бітку, ефіру та альтам, потенційні позиції та іноді їх відкриття з деталями. Але це не сигнали, а просто набір факторів. Тобто, якщо ціна зробить так, так і сходить сюди, тоді можливо буде доцільна така угода. Статистику сигналів порахувати неможливо. Апдейти по аналітиці часто перебивали минулий аналіз, тому він ставав неактуальним. Згодом я зрозумів, що основна робота публікується в чаті Intraday. Тут адміни редагують сетапи, що дали раніше, та виставляють свої позиції. Але навіщо така складність? Чому одразу не давати в канал угоди, якщо стала неактуальна, пишеш відбій та публікуєш нову? Того, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Якщо серед купи повідомлень один з адмінів опублікував правильний сигнал, то давайте покажемо на всю інсту, як круто відпрацьовують сетапи, що ми даємо, ще й накинемо PNL для переконливості. Навіть конкретний ризик не вказується, аби потім не відповідати за це. Я чесно намагався зібрати для відео хоч якусь статистику. Узяв цей чат і почав структурувати до таблиці всі угоди, що давалися Shark Trade адмінами за 30 днів. Але в Shark Intraday панує робочий хаос. Кожен адмін бачить ситуацію ринку по-своєму, часто оновлює як свій, так і загальний аналіз і не завжди вказує алгоритм дій. За годину часу я не обробив навіть один день цього спаму повідомлень і кинув цю ідею. Очевидно, що шарки вміють торгувати криптою. Це видно по відкритим роликам, де аналіз ринку доволі обґрунтований та логічний. Часто позиції збігаються з особистими сетапами, що підтверджує компетентність питань трейдингу. Але через незгрупованість і спроби скинути відповідальність, аналітика перетворюється у про все та ні про що. Якщо ви зможете постійно видряпувати сигнали серед сотень спам-повідомлень учасників ком'юніті, то при правильному ризик-менеджменті торгувати в плюс буде не проблема.
Но это не точно.
До речі, шановні, не забувайте оцінювати відеоролики, я роблю ці експерименти для вас. Для цього відео 150 баксів витратив, рахуйте, мінімалка в Україні. Більше інфи публікую в Telegram, де також тестую аналог сигнальної групи, тільки грошей за це не беру, чисто мої угоди. Дані в приватному ком'юніті Shark Trade потребують власного аналізу. Якщо ви не розумієте у відкритті позиції, розрахунку об'ємів, базовий функціонал smart money концепту і не можете проаналізувати сетап, то якісно користуватися продуктом не вийде. Виникає парадокс: щоб юзати приватку, потрібно вміти торгувати, а вміючи торгувати, вам не обов'язково купувати доступ до всяких закритих каналів. Тільки якщо хочете використовувати повний інструментарій команди, в цьому є сенс. Як вже було сказано, це просто згрупована безкоштовна інформація з власними думками та аналітикою, що цілком можна замінити аналогами. IDO, дропи, NFT, амбасадорки, ноди. Тримайте список каналів, що повністю покриють вам потребу в цих івентах. Whitelist, Залупа Trade, ICO Investor, Криптолоди, Ноди Гуру, Encrypted, Double Top, Криптобулка і власне відкритий канал Shark Trade. Я подумав і вирішив зробити статистику контенту ком'юніті за минулий місяць. Сортував за трьома критеріями: nice свої думки та цікаві ідеї, нейтрально та не nice, безкорисна та загальнодоступна інфа. Результати подані в таблиці для ознайомлення. Інформація не може коштувати грошей, ви платите за час, який на вас витрачають члени команди. Shark Trade непогані хлопці, що розбираються в роботі з криптою і розказують про це українцям, паралельно наближаючи нашу перемогу за будь-якої нагоди. За це особливий респект. Це набагато краще всяких бінарщиків та тікток шахраїв, що своїм гнилим контентом продовжують розводити людей. Може, колись бахнемо колабу, коли придумаю, що мені продавати. Виходить, я обісрав і похвалив. Я вже як Гордон. А чи вартує їх продукт своїх коштів, вирішувати вам. В коментарях пишіть фідбек та бажані теми для наступних відео. На цьому все. Бувайте!